Доброго дня всім слухачам в ефірі Радіо Окоп. З вами на зв'язку журналістка, радіоведуча Тетяна Киріянова. Разом із правозахисником ми допомагаємо знайти відповіді на всі хвилюючі запитання військових. Сьогодні поговоримо на тему «Навіщо військовому статут?». З нами на зв'язку голова профспілки «Громадянський захист», військовий юрист Вячеслав Заморський. Пане Вячеславе, життєве запитання від військових сьогодні адресую вам, щоб допомогли розібратись. Добрий день.
Доброго дня, Тетяна.
І першим запитання буде таке, що чи можливо поєднати взагалі статут і життя, і як це може виглядати у повсякденні?
Ну, по-перше, це питання, воно має таку стародавню історію, тому що співвідношення закону і життя, а в нашому випадку статуту і життя, бо статут – це також закон, це питання завжди хвилювало там філософів, соціологів, політологів, політиків. Тому це питання більше, скоріш за все, філософське, тому що чи можна, наприклад, законом, да, якось регулювати життя, чи це життя регулює закон, в якому воно співвідношенні. І це, звісно, але розуміючи на те, що зараз ми з вами живемо в стані війни, в стані дуже серйозних випробувань, то це питання, воно стає не риторичним, а життєвим. Тому що коли був мир відносно, да, мир, ми не задумувалися, як працює той чи інший закон, але коли почалася війна, і в нас дуже багато військових, які до цього були просто цивільні, а потім вони прийшли захищати батьківщину, то це знання законів, статутів, воно і поставило питання, як же воно співвідноситься. От для того, щоб, я думаю, що для того, щоб зрозуміти і якось відстежити це співвідношення, я просто проведу таку аналогію, приклад. От дивіться, навіщо взагалі людство придумує закони? Взагалі, от щоб зрозуміти. Навіщо взагалі людство придумує якісь еталони, виміри? Ну, наприклад, чи можливо сьогодні побудувати будівлю, не знаючи, що таке метр, що таке там кілограм, тонна? Ну, я думаю, мабуть, можна щось построїти, але як воно буде виглядати, це ж зрозуміло як.
Так точно це відноситься до будівництва суспільства, до будівництва держави. Якщо ми не виберемо норми, якщо ми не виберемо міри, які ми будемо ізміряти сьогодення, повсякдення, життя, ті чи інші проблеми, взагалі регулювати суспільне життя неможливо. І, звісно, Тетяна, ви можете сказати, а як же в час війни? Просто в час війни життя не закінчується, бо життя воно більше, ніж війна. Просто, як сказав святий Августин, коли йде війна, то діють закони виключно війни. І тут виникає питання, який же це закон війни, про який ми з вами говоримо, як він співвідноситься тоді до закону, до статуту, до інших законів. Я думаю, що в даному випадку потрібно розуміти, що оцим метром, оцим законом, без нього ми не, навіть і під час війни ми не можемо регулювати ті чи інші відносини навіть на війні. Тому що якщо війна – це принцип «хто виживе», то виживати можна тільки також розуміючи, що таке метр, що таке закон, крім іншого. Так точно, так точно.
Все дійсно залежить одне від одного, і так само, як і статут для військового, так само, як і закон для життя під час війни, все взаємопов'язане. Пане В'ячеславе, от про які обов'язки з вашої практики, так юридичної, відповідно до статуту часто забувають самі військові, і які можуть бути наслідки за їхнє, можна сказати, погану пам'ять, забуття?
Ну, по-перше, саме головне, що забувають військові по відношенню до статутів, це вони забувають їх читати взагалі. Просто я по своїй повсякденній практиці, в роботі, я постійно зустрічаюсь з тим, що, да, дійсно, солдат, ну, в нас взагалі-то люди і до війни були не дуже усвідомлені в своїх правах, усвідомлені своїх інтересів. А зараз, коли війна ще що до цього додалося ще ці випробування військові, взагалі повна така, знаєте, як то, розтеряність, да, від цих подій. Тому головне, що забувають військові, це читати статут. І коли говориш солдату, а ти знаєш, що там в бойовому статуті чи в статуті внутрішньої служби, наприклад, така є позиція, там то-то, то-то. Наприклад, що солдат має право там зобов'язаний доповідати, а частина повинна відповідати на його запит, рапорт і таке інше. Він, а що, є таке в статуті? Да, таке в статуті є. І це, розумієте, це виглядає просто дуже дивно і прикро, тому що солдат за таких обставин, ну як же ж він може служити, не знаючи, чи можна їхати на тракторі, не знаючи, як він працює, ну куди ж можна доїхати? Чи можна, як то кажуть, то мій приклад, чи можна строїти будинок, не знаючи метр. Є, звісно, перелік основних військових законів, які потрібно трошки мати на увазі солдату. Це, ну, і, звісно, головне – це Конституція України, це закон про військовий обов'язок, військову службу, це загальні основні закони, потім дисциплінарний статут потрібно, статут внутрішньої служби, положення про проходження громадянами України військової служби, потім також важливий документ, норма – це положення про військово-лікарську експертну комісію. Це такі дуже значущі, такі повсякденні закони, які потрібно, ну, якось хоча б популярно солдату потрібно розуміти про це. І зрозуміти свої права. Ну, от, наприклад, нам дзвонить солдат і каже, ми кажемо так і так, якщо там він хворий, все, і ми говоримо, ти повинен написати, наприклад, рапорт на лікування. І він говорить, а нам не дозволяють писати рапорти. Як це так? Як це не дозволяють писати рапорти? Починаємо з'ясовувати. А там просто кожна частина, вона трошечки по-різному себе веде. І в деяких частинах, ну, як то, м'яко кажучи, дуже некоректно ставлять питання діловодства. І сидить такий юрист, який говорить, ні, я тобі не дозволяю писати рапорт. Але прийняти рапорт, розглянути його, вони зобов'язані.
Тому так, дійсно, військовому в таких випадках краще знати свої права, обов'язки і, відповідно, вчити статут. Але ж, пане В'ячеславе, знаємо, що так, прочитати та вивчити статут – це одне, а на практиці може ж бути зовсім інше.
Так точно.
Як у школі, припустимо, прочитав, відстрілявся і забув. Які поради дасте щодо цього новоспеченим військовим?
Ну, новоспеченим військовим у нас, я думаю, що їх більшість, да, от новоспечені, тому що навіть я вам скажу так, і ми, юристи, да, ми ж з війною стикнулися от також, як і всі, перший раз правозахисники, ми до цього працювали в правозахисті, в такому класичному варіанті захисту прав громадянина, а зараз ми стикнулися з цими правами військових, тому ми теж навчаємось. І я розумію, що нам важко, а як важко людині, громадянину, пересіченому, який просто взагалі не знає. Тому можна порадити просто інтересуватися, ну навіть просто якісь елементарні речі, завести там книжечку, записувати те чи інше, там, знаєте, як нотаточки такі робити, щоб якось розуміти, що в якому випадку він повинен, що він має право, що. Тому що, розумієте, дуже часто командири і навіть держава, вона спекулює на цьому конституційному обов'язку, забуваючи, що у держави є певні обов'язки до громадянина. І коли, наприклад, людину, наприклад, беруть, мобілізовують, то, мабуть, держава говорить про обов'язок громадянина захищати, але держава тоді зобов'язана цьому громадянину дати нормальну зброю, там, грошове забезпечення нормальне, тобто не просто нанімати за гроші, а дати достатнє грошове забезпечення, мотивування, соціальний захист, медичне обслуговування, там, продовольче і таке інше. І тоді можна якось, знаєте, воювати. А коли в нас на кожному кроці, там, на кожній там лінії чи вулиці там збирають на дрони, на таке інше, то, розумієте, то просто виникає питання, а скільки можна забрати з людей на ці дрони? Це потрібно робити якось більш серйозно, організовано. Я думаю, що це і буде робитися якось, ну коли-небудь зробиться. Да.
Тобто ваша основна така порада новоспеченим військовим – це все чути, знати, намагатись запам'ятати, навіть там попри страх, так, незнання, там, невідомості і свої якісь побоювання, записувати, нотувати все, аби потім могли аргументувати це все, так?
Так точно. Ну, може бути, може, знаєте, я б не сказав так, що все знати. Все знати неможливо, це тільки Господь Бог може все знати. Але, знаєте, якісь основні речі, знаєте, якісь такі фундаментальні речі, це потрібно. Ну, не може бути так, що діловод забороняє писати рапорт. Ну, це безглуздя, правильно?
Так.
Або коли солдат, ну, опять же, згідно до закону, наприклад, про військову службу, у нас солдат служить на підставі там, присяги, там, курсу молодого бійця і висновку ВЛК щодо придатності. Ну, громадянин повинен розуміти, що ці три речі дозволяють йому служити правильно по закону. Не може він служити без ВЛК. Не може. Чому? Тому що закон стверджує і зобов'язує встановити його рівень придатності, встановити, що він там не психічно хвора людина, не наркоман, не якийсь там там, з вадами якимось, йому ж зброю дають. Зброю, він повинен стріляти туди, куди треба стріляти, а не кудись, ну, понімаєте, да, в іншу сторону. Тому це не примха там юристів, адвокатів чи там когось. Це закон прописує, що обов'язково. А у нас на самому початку війни багато хлопців класних, патріотів, хлопців, дуже добрих людей, чоловіків пішли захищати батьківщину, і оце не було, ну, таке, ну, не було. Просто здоров, здоров, ну, добре, здоров, здоров. Та є свідомі командири, відповідальні, вони приймали цих хлопців і повертали прямо автобусами. Я це бачив, на ВЛК зарулювали, тому що він розумів, що він не може їх прийняти, не може їх прийняти без ВЛК. Це порушення. І ці свідомі відповідальні командири це робили. А командири, які, ну, на жаль, їм головне було просто швиденьке виконання, там, імітування виконання якихось наказів, вони приймали цих хлопців, і потім що з цих хлопців? Виникали проблеми. А це ж обороноздатність, це взагалі ціла купа проблем, які виникають саме з приводу цього. Потім психологічна стійкість. Ну, все, я вам сказав, да.
Дійсно, так, на жаль, існує ряд непоодинокі такі випадки, коли дійсно порушуються права військових, і тому бажано їх дійсно знати, щоб вміти відстояти. Пане В'ячеславе, у мене є знайомий військовий, і він говорить, що в більшості ситуацій все одно не діють вони по статуту, тому що або людей зі званням не вистачає, або, як за його словами, починається дурдом, якщо все виконувати по правилам. Що скажете про такий випадок?
Ну, є така, знаєте, думка, я думаю, це думка людини, яка, скоріш за все, знаходиться десь на посадах командирських. Чому? Тому що, от якщо робити по статуту, то іноді буває так, що краще і легше дійсно робити, як я хочу, а де оця межа, де по статуту, а де не по статуту? Повертаючись на саме початок нашої розмови, я вам казав, що закон створений для життя. Це не життя створено для закону. Тобто, як оце Христос сказав, да? Не людина для суботи, а субота для людини. Да? Так от закон створений. І якщо робити дійсно все по закону, прям по закону, що таке все? Є певна пропорція. Без закону ми все одно не можемо там ні в футбол пограти, ні шлюб укласти, ні там будинок побудувати. Взагалі ми нічого не можемо без якихось норм.
Навіть коли ми з вами розмовляємо, ми ж норма, я говорю А, Б, В, це норми, понімаєте, психологічні норми, які втворюють деяку гармонію в хаосі життя. І без цього неможливо. Тому, коли ваш солдат говорить, що буде дурдом, ну добре, а що, а не буває дурдому, коли повне беззаконня? Ви розумієте, тому є просто певна пропорція закону і життя. І коли нормальний командир використовує закон для регулювання, для здійснення і переслідування цілей там, військових, життєвих, таке інше, то йде певна позитивна, конструктивна процедура, процес життя там, і таке інше. А коли, якщо робити все по закону, то давайте тоді робити все не по закону. У мене такий приклад є. Я звертався за одного солдата, одного командира з приводу того, що не реагується на рапорт там, і таке інше. Солдат був хворий. Ну, а командир на мене ж, так сказати, ви от правозахисники, вам тільки відмазати солдатів. Я кажу, ну, я роблю свою справу. Солдат дійсно хворий, я ж не видумую щось, в нього є документи, в нього проблеми зі здоров'ям. Ну, трошечки ми якось, знаєте, на повишених якось тонах поговорили. Так що ж ви думали? Він казав, що от ви по закону все, а тут життя, ми тут війна і все. І ми трошечки якось посварилися з цим командиром. Потім Гром, позивний в нього. А потім цей командир, проходить час, він дзвонить мені, як уже знайомому адвокату, і каже, ось ви знаєте, в мене тут було пошкоджено цим дощем і там шквальним вітром якийсь намет, і на мене службове розслідування, що, мабуть, я просто його потрощив, а як я мені діяти? І я йому кажу, тобто, коли тебе не касалося, ти казав, от нам краще так, а тепер на нього вішають ушкоджений намет, а тепер, будь ласочка, давай підкажи мені, як по закону. Я кажу, от бачите, тому в даному випадку потрібно <laughs> розуміти, що ну, не зря ж Геракліт, філософ стародавній грецький, сказав, да, що за закон треба народу битися, як за стіну, як за крепость, як за фортецю, бо без закону нема держави, а нема держави, нема життя.
Дійсно, дякуємо за такі слова. Справді, з таких слів, певно, все і починається, і ваша цитата можна взяти за основу: закон створений для життя, а не життя для закону.
А не навпаки.
Так. Пане В'ячеславе, дякую, що відповіли на хвилюючі запитання.
Так точно.
Дякуємо всім слухачам, що були з нами. Разом до перемоги. Почуємось незабаром.
До побачення, дякую.
Діла пора голубів, Сиділи, милувалися, сизими крильми обіймалися, сизими крильми обіймалися. Десь взявся стрілець, стрілець молодець, розбив, розлучив.